Вітаю, шановні глядачі. Дональд Фредович сьогодні провів неочікуваний для нас маневр з Білоруссю. Він обіцяє зняти санкції з білоруської Белавіа та поверне посольство США до Білорусі в обмін на випущення з неволі п'ятдесяти двох заручників. При цьому в білоруських в'язницях залишається ще близько дві тисячі людей. Що ж це за маневр Трампа? Чи хоче він знову влизатися з диктаторами? По-інакшому, вже по-новому. Чи тут є більша стратегія? Давайте говорити, що це за такі дії Фредовича. двадцять першого червня генерал Кіт Келлог, спецпосланник по Україні, зустрічався з Лукашенком. Найвищий рівень американо-білоруських контактів з двадцятого року. Нагадаємо, що коли Лукашенко у двадцятому році сфальсифікував вибори та придушив мітинги, він став особою нон-грата серед демократичних країн. Та й до цього Лукашенко не відзначався любов'ю до Заходу. Ну і це було взаємно. Хитрий колгоспник Лукашенко сподівався в такий спосіб маневрувати між інтересами Кремля та Заходу. Але в цілому він повільно здавав суверенітет своєї країни за різні бонуси Кремля, а після двадцятого просто ліг під Москву. Та й люфта в нього там був, не залишилося. В нього там програшна була ситуація зі всіх боків. Тому після навчань Захід двадцять один, дві тисячі двадцять один, його територія стала плацдармом нападу для України. Навіть зараз агресія з Білорусі йде у вигляді шахідів чи у вигляді міг з кінжалами. Навіть остання прогулянка шахедів по Польщі йшла через Білорусь. Ще Лукашенко включив дурня і розповідав, що він їх збивав і давав інфу полякам. Але повернімося до контактів США з Білорусі. Тоді в результаті ніби переговорів з Лукашенко, які, звісно, були заради миру в Україні, було випущено тринадцять політв'язнів, серед яких був і Сергій Тихановський, який був основним конкурентом Лукашенка на виборах дві тисячі двадцятого року. Держсекретар Марко Рубіо представив ці звільнення як перемога для Трампа, для програми загалом Трампа «Мир через силу», приписуючи заслугу лідерству президента у забезпеченні свободи для американців, включаючи Анастасію Нухфер, утримувалась майже п'ять років, та Юрія Зенковича. Білорусь стратегічно приурочила звільнення в'язнів до дипломатичних ініціатив, використовуючи їх як спосіб торгу, водночас зберігаючи систематичні репресії. Попри звільнення триста чотирнадцять політичних в'язнів між липнем двадцять четвертого року та січнем двадцять п'ятого року, приблизно тисяча сто п'ятдесят — тисяча двісті політичних в'язнів залишаються під вартою, включаючи тридцять сім журналістів та шість правозахисників. Але така пилюка Трампу зайшла. Він недосвідчений з тим, який є товариш Лукашенко, щиро вірить у свої дипломатичні здібності. Дипломатичний прорив досяг піку п'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року, коли Трамп провів телефонну розмову з Лукашенко, перший прямий контакт між діючим президентом США та білоруським лідером за тридцять один рік його правління. Трамп назвав Лукашенка шановним президентом Білорусі, що суперечить Західній конвенції не визнавати його легітимність з двадцятого року. Американці подякували диктатору Білорусі за звільнення, а також переговорили про Україну. І от сьогодні відбулася зустріч представника Трампа Джона Коула. Він передав Лукашенко дуже пафосне привітання Трампа із днем народження Лукашенка та передав унікальні запонки до сорочки у вигляді Білого дому. Отак от. Той факт, що Трамп підписав листа просто Дональд, був рідкісним актом особистої дружби. І це не наші слова, це слова представника Трампа. Крім цього, крім посольства та зняття санкцій з Белавіа було випущено п'ятдесят два політв'язня, як ми говорили. Злі, злі язики кажуть, що мова йде навіть про більшу співпрацю. Щодо опублікованого відео з Лукашенко, диктатор Білорусі каже, що якщо Дональд наполягає на тому, що готовий зібрати всіх звільнених ув'язнених до своєї країни, тоді добре, давайте спробуємо укласти глобальну угоду. Як любить говорити пан Трамп, велику угоду. Білорусь активно хоче отримати зиск з цієї авантюри Фредовича. Стратегія адміністрації Трампа щодо Білорусі зосереджена на транзакційній дипломатії, пріоритет конкретних результатів над ідеологічними позиціями. Хоча часто ці конкретні результати є не більше, ніж фікція порівняно із стратегічними наслідками. Підхід адміністрації Трампа до Білорусі відображає ширшу перекалібровку стратегії США у Східній Європі, де пріоритет надається конкуренції великих держав над просуванням демократії. Трамп розглядає Лукашенка як потенційного посередника для переговорів щодо України, подібного до ролі Білорусі у попередніх мінських угодах. Європейський Союз не показав жодних ознак наслідування американського курсу щодо послаблення санкцій, зберігаючи всеосяжні обмеження проти білоруського режиму. Верховний представник Є С Кая Каллас підтвердила дев'ятого серпня двадцять п'ятого року, що триваючі репресії Білорусі неприйнятні і повинні припинитися. Польща та Литва, як прифронтові держави, найбільш мають загрозу військову, по суті, зі сторони Білорусі і між співпраці Білорусі та Москви. І виступають за збереження максимального тиску. Так, навчання Білорусі в двадцять п'ятому році під назвою «Захід двадцять п'ять» викликають жах та настороженість. Останні такі навчання спричинили вторгнення в Україну. Зараз це може бути відпрацювання наступу через Сувальський коридор і, можливо, відкриття нового наступу на Україну вже на наступні роки. Західні санкції спустошили економіку Білорусі, особливо вирішальний калійний сектор, створюючи як важелі для переговорів, так і відчай у Мінську. Калійна промисловість, яку Білорусь колись домінувала Білорусі, як великий світовий експортер, стикається з колапсом без послаблення санкцій після втрати доступу до ринків Є С та Індії. Макроекономічний вплив розкриває вразливість Білорусі. Зростання В В П сповільнилося до трьох відсотків у річному вимірі в першому кварталі двадцять п'ятого року. Інфляція сімнадцять відсотків щорічно, торговий дефіцит зріс до три і чотири відсотки В В П. Виключення основних білоруських банків зі SWIFT паралізувало міжнародні операції. Цей економічний тиск змусив Білорусь поглибити залежність від Московії та Китаю, причому Москва забезпечує приблизно шістдесят відсотків торгівлі Білорусі, включаючи субсидовану енергію. Лукашенко шукає послаблення санкцій як необхідне для виживання режиму.
Попри жорстку публічну риторику проти Заходу, включаючи його заяву в січні двадцять п'ятого року, мені байдуже до Заходу, після спірного переобрання з вісімдесяти восьми відсотків голосів, Лукашенко продемонстрував тактичну гнучкість у приватних переговорах. Лукашенко хоче з себе теж зняти тиск зі сторони Кремля. Йому теж незручно, але будьмо чесними, навряд чи це вдасться. Кремль дуже сильно інтегрував Білорусь у свою сферу впливу. Ця інтеграція досі йде. І надії Фредовича, що якщо він спробує перетягнути Лукашенко на свою сторону, можуть бути пісочним замком на березі моря. Ніщо не заважає Кремлю замінити Лукашенка у разі якоїсь значної непокори чи навіть виступу проти Кремля. Тому надія, що Білорусь у випадку Великої війни просто не дасть територію для наступу, є наївною. Успіх політики, ймовірно, буде вимірюватися не демократичним перетворенням в Мінську. Оцього результату не очікує і не пріоритизовує адміністрація Трампа. А тим, чи ускладнює залучення московське стратегічне планування, сприяє переговорам щодо України та запобігає повному поглинанню Білорусі московської військової інфраструктури. Але тактика навряд чи здійснена. Дякую вам, дорогі друзі, що залишаєтесь з нами. Сподіваємося, що все ж таки, знаєте, ну, ну не можна дружити з, з Лукашенком. Знаєте, це на стадію перейшов Трамп, то хотів відірвати Москву від Китаю, то тепер Білорусь від Московії. Там далі що він буде відривати від кого, все менше і менше, але суть якого, що зменшувати підтримку на тренування безпосередньо своїх союзників і підтримку їх. Більше мільярда на Балтійські країни було скасовано. І намагатися задружитися з Лукашенка, ну це знову таки, ну це все не доведе до добра, на нашу думку. І добра з цього, знову таки, мало може бути. Занадто прагматично і стратегічно недалекоглядно діє адміністрація президента США. Отака от ситуація. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.